Напередодні закінчення навчального року влада міста зустрілася з випускниками з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Цього року в Житомирі їх 32. Крім самих випускників, на зустріч прийшли їх опікуни та представники навчальних закладів, в яких навчались діти. До присутніх звернулась виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк.
Ви – це наше майбутнє. Хотілося б мені вам побажати сьогодні, щоб все те, що ви запланували, щоб все те, про що ви мрієте, воно обов'язково збулося. Зрозуміло, сьогодні тяжкі, важкі часи і для держави, і для нас всіх. Але я дуже сподіваюся на те, що все ж таки ви зробите все для того, щоб наша держава стала кращою, щоб ви могли жити якомога краще.
Станом на 1 травня 2014 року у Житомирі проживає близько 400 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Більшість з них виховуються в сім'ях опікунів. У місті створено та функціонує 5 дитячих будинків сімейного типу, в яких влаштовано 40 дітей, та 15 прийомних сімей, в яких влаштовано 26 дітей. З початку 2013 року 19 дітей із державних дитячих закладів було повернуто до сімейних форм виховання.